Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні сімнадцяте жовтня. Вийшов трошки налущити і провірити, яка вологість. Взяв з собою, але налущу бобів і піду до хати, бо тут трохи вітер дує. <clears throat> Трохи дує вітер. Зараз у мішечок налущу. І, і вдома вже по, почищу і цей провірю. То поки на, натеребиш, то я не знаю, може бути є. Фу, я весь в трачині, бо дрова ріжу. Практично порізав, лишилося залишилося мені, певно, з п'ять, може шість патиків таких двохметрових. Та йолки-палки, каже, ліс густий. Хлопець холостий. Весь в шмірах, в трачині, трачині поприліпало до солярок, до, до того, бо комбайн вчора ремонтували. Вчора ми закінчили з, з цією системою, з гідравлічною. Ну, дякувати Богу, що вже почало працювати. Хоч не так би, як би ся хотіло, але на повному газі нам де піднімати. Я пробував на середніх обертах. Самому нудно, я йду по Павла. Павлику! Павлик! Павлик! Павло, Або в магазин пішов, або я не знаю куди.
Тут на ту, а ну. Не тебе назад. Ти кукурудзу взяв.
Що там замкнило, чи що тут?
Дай я включу.
Чекай, що тут, що там?
Батарея.
Батарея? Ага, розряджена батарея.
Ну не розряджена.
Кукурудзу.
Сьоме соя ще раз нажми. Від. Нижня кнопка.
А, це двадцять,
двадцять шість. Я казав, що нам що немає більше цей.
двадцять шість, то навіть нема що думати за закошення.